Установи зобов'язані проводити моніторинг фізичних осіб. Це дозволяє перешкодити податковим порушенням та махінаціям. Тож корисно заздалегідь дізнатися, що таке фінмоніторинг, щоб забезпечити власний спокій. Що таке фінансовий моніторинг і для чого він потрібен? Фінмоніторинг фізичних осіб – це перевірка легальності операцій, яка ставить на меті запобігання відмиванню коштів та інших зловживань. Суб'єкти первинного моніторингу – це всі фінансові та банківські установи, що контактують з фізичними особами, тобто з клієнтами. Це банки, страхові компанії, ломбарди, кредитні спілки, аудитори, оператори поштового зв'язку, нотаріуси та інші. Вони здійснюють первинний збір та обробку інформації, яка надалі передається на перевірку до Державної служби фінансового моніторингу. Хто підпадає під фінансовий моніторинг в Україні? Всі клієнти, які вперше звертаються до банківської установи, наприклад, для того, щоб відкрити кредитну картку. Незалежно від розміру суми опрацювання, всі підпадають під первинний фінансовий моніторинг. Необхідно заповнити стандартну анкету-опитувальник, яка формується з метою збору основної інформації, а також про джерело походження коштів. Фінмоніторинг фізичних осіб потребує отримання таких даних: ПІП, дата народження, реквізити паспорта, реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер рахунку або електронного гаманця. На базі зібраних даних банк може перевірити фінансову історію фізичної особи та провести моніторинг банківських рахунків, визначити наявність офіційного джерела доходу та порівняти з ним заявлені щомісячні обороти. Як підтвердити походження коштів у банку? Коли банк вимагає підтвердження походження коштів, ви повинні надати на перевірку всі документи, що підтверджують джерела походження коштів. Тобто документи про реалізацію продукції, продаж майна або надані послуги. Довідка про заробітну плату, отриману в Україні або за кордоном, навіть коли ви вже не працюєте, але нещодавно мали вищий рівень доходу. Документи, що підтверджують набуття права на спадщину або виграш у лотерею чи скарб. Копія податкової декларації з відміткою органу контролю. Довідка про отримані доходи та сплачені з них податки. Уся надана вами інформація належить до банківської таємниці, яка не буде розголошуватися за винятком випадків, які передбачені законом. Що робити, якщо рахунок заблокували через фінмоніторинг? Якщо рахунок було заблоковано, то треба визначити причину блокування. Для цього необхідно зв'язатися з банком, який надасть цю інформацію, а також інструкції з розблокування. Залежно від причин, вам може знадобитися надати документи, що підтверджують джерело походження коштів, та відповісти на додаткові запитання банку. Можна звернутися до юриста, якщо ви вважаєте блокування рахунку незаконним або необґрунтованим. І треба розуміти, що моніторинг фінансових операцій – це обов'язковий елемент функціонування грошової системи, тому так чи інакше усі підпадають під дію фінансового моніторингу.